Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, очевидно, друзі, будемо говорити про величезні рашистські ракетні удари, які тривали безперервно, по суті, з двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого грудня минулого року і аж от по сьогоднішнє друге січня. Гігантський теж удар рашистів по, в першу чергу, Києву і також Харкову. На жаль, всі ці удари призвели до достатньо серйозних жертв серед цивільного населення. Ви пам'ятаєте, дуже багато людей загинуло двадцять дев'ятого числа. Ну, власне, двадцять дев'ятого був наймасовіший удар по Україні з, в принципі, з двадцять четвертого лютого, по Києву так точно, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так само величезний був удар сьогодні, другого січня, і він теж був унікальний. Чим він був унікальний? Ну, про двадцять дев'яте грудня що говорити? По великому рахунку, рашисти теж не досягли абсолютно ніяких своїх цілей військових. Їхньою цілею було бити по житловим будинкам. Ну, або, в усякому разі, вони, ви маєте розуміти, що їх ціль зараз дуже проста. Вони е, нібито собі ставлять за ціль там якісь військові, адміністративні об'єкти, промислові, але вони спеціально прокладають зараз шлях ракет так, щоб ці ракети максимально летіли над житловими кварталами. Вони прекрасно розуміють, що українське П П О, яке стало на порядок краще, ніж було рік тому, коли чимала кількість ракет все одно долітала, тепер вони розуміють, що більшість ракет буде збита. От, але ви розумієте самі, що збиття ракети над житловим кварталом все одно це проблема. Ну, з військової точки зору це абсолютно правильно. Тому що, як дуже правильно сьогодні сказав головнокомандувач Залужний, якби ці ракети долетіли, було б ще гірше. Були б наслідки просто катастрофічні. Це він про кинджали говорив, але це стосується будь-якої ракети. Коли ж ми говоримо про ем, збиття ракети, ви маєте просто дуже чітко розуміти, що, до речі, постійно мерзкі рашистські тварі, терористи постійно на цьому будують своє ПСО, мовляв, от якщо б ваше П П О не збивало, то все було б хорошо. Ні, не було б. Е, і військові абсолютно правильно роблять, що збивають ці ракети, тому що якщо вони долетять неушкодженими, буде ще гірше. Проблема в тому, що іноді вдається цю ракету повністю, е, ну, вибух, щоб вона вибухнула, здетонувала в повітрі, а іноді ні. Тобто іноді просто на землю падають уламки, іноді на землю падає там хвостовик від ракети, там якісь там, не знаю, ці шматки металеві, що ви знаходите. А на жаль, якщо воно, саме бойова частина, не детонує в повітрі, то падає саме ця бойова частина. Як ви розумієте, ця бойова частина, на жаль, все одно може вибухнути на цьому місці, де вона падає. І це, звичайно, може принести дуже серйозні руйнування, принести смерті людей, великі ушкодження. От, власне, як це сталося в Києві двадцять дев'ятого числа, коли, наприклад, ракета впала на склад в Подільському районі. Так само це сталося і зараз, на жаль, коли, на превеликий жаль, ракета впала прямо біля житлового будинку в Солом'янському районі. От, і, на жаль, є загиблі, багато десятків поранених. Це величезна трагедія. Я приношу величезні співчуття всім, хто постраждав, родинам загиблих, звичайно, тих, хто поранені, вижити, щоб все було добре, щоб вашим здоров'ям все було добре. Закликаю всіх допомагати людям, які, на жаль, залишились без житла. Це величезна проблема. Сподіваюсь, влада ні київська, ні центральна не залишить цих людей наодинці зі своїми проблемами. Це дуже важливо в такі моменти демонструвати єдність всіх і допомагати, допомагати кожному. Але давайте, друзі, зараз спробуємо на секундочку відійти від емоцій, тому що очевидно, що це були неприємні емоції, такий обстріл. І, ну, що тут говорити, всі, хто його переживав, всі все розуміють, це дуже неприємні відчуття. Але давайте проговоримо про результати. Отже, чого добилися росіяни е- і чого добилися ми, і за ким цей раунд? По великому рахунку раунд чотириденний, тому що так, між ракетними ударами було чотири дні, от, але при цьому ви маєте розуміти, що весь цей час, ви, я думаю, пам'ятаєте, були велетенські запуски шахедів, наприклад, на новорічну ніч їх було дев'яносто, це взагалі абсолютний рекорд, так багато ще ніколи не було. Попередній рекорд був, коли вони на Київ в листопаді запустили сімдесят п'ять, тепер дев'яносто по всій країні. І треба сказати, що ці запуски шахедів абсолютно не досягли свої цілі. Тобто, ну да, якщо за ціль вважати, що вони розбомбили е, музей Шухевича в Білогорщі під Львовом, чи що там шахед збитий рухнув на університет в Дублянах, де вчився Бандера, ну, який для рашистських пропагандистів в своїх тупорилих пабліках може це і досягнення, але в реальності, як ви розумієте, це не так. Що, за досягнення вважати, що е, шахед влучив в житловий будинок в Одесі? Come on. Те ж саме про цей величезний обстріл двадцять дев'ятого числа. По суті, військові цілі вони не досягли ніякі. Абсолютно більшість ракет була збита, а інші просто не попали або попали в житловий квартал, і вони викликали, звичайно, жертви, але окей, давайте скажемо так, жертви серед цивільних, вони якимось чином наближають росіян до їх мети. Хтось скаже, ну тоді люди зневірюються, люди тоді не хочуть вже більше воювати, мобілізуватись. Це абсолютно дурня, друзі. Як показують опитування, як показує реальність, да ми самі, ви самі можете це перевірити дуже легко емпірично, що кожен російський великий обстріл насправді має просто категорично інший результат, ніж той, на який сподіваються рашисти. Навпаки, українці наново згуртовуються, вони знову згадують очень даже жорстко про війну, вони розуміють, де справжній ворог, вони розуміють, що не дивлячись на всі протиріччя, які там є в нашому суспільстві, тим не менше, в порівнянні з тим злом, чистим сатанинським злом, яким є рашисти в усіх їх проявах, всі ці наші протиріччя не вартують нічого. Навпаки, ми починаємо більше донатити, а ви дуже легко можете перевірити по статистиці, що після великих обстрілів всі абсолютно волонтерські фонди втричі швидше знову збирають на будь-які свої потреби. Це ж не випадковість, правда?
Тобто своєї мети рашисти з точки зору психологічної не досягли в жодному разі. Мало того, я тут хочу просто трошечки історичну справочку зробити. Це ж не перші уроди, які намагаються подібними бомбардуваннями поставити на коліна цілий народ, змусити його вийти з війни, демотивуватися і так далі. Так от я хочу сказати, що жоден абсолютно агресор чи жодна країна, яка проводила великі там стратегічні бомбардування, обстріли і так далі, так і не змогла досягти ними такого результату. Нагадаю, що подібну от концепцію величезного такого стратегічного бомбардування тилу висунув італійський генерал Дуе ще на початку двадцятого століття. От, ну, в Першу світову війну просто через те, що авіація ще була слабка і ще ніхто її не зміг реалізувати, а от у Другій світовій війні її реалізовували всі, як могли. Спочатку німці, які пробували стратегічними бомбардуваннями Британії поставити її на коліна і вивести з війни. Ну, нічого у них з цього не вийшло, да, були нанесені серйозні втрати і Лондону, і ще там низці міст, загинуло багато десятків тисяч людей. От, але, тим не менше, Британія не просто не стала на коліна, а ще і більше, знаєте, що називається, затялася і таки в результаті потім почала свою кампанію величезних стратегічних бомбардувань на помсту Німеччини. І треба сказати, що ці бомбардування були набагато більш ефективними. Хоча вони теж забрали три роки, теж коштували дуже великих ресурсів і людських, але в результаті, хоча, знову ж таки, чи можна сказати, що тільки ці стратегічні бомбардування перемогли Німеччину? Звичайно, ні. По великому рахунку, до останніх днів існування Третього рейху продовжувалися ці гігантські бомбардування німецьких міст. І тим не менше, німці продовжували до останнього закопуватися в землю, виробляти продукцію і е, давати своїй армії можливість протистояти і британцям, американцям, і радянській армії. Так що сказати, що і Німеччину поставили на коліна, ні, не поставили. Проблеми створювали, да, але мало того, як показують дослідження історичні, ці гігантські бомбардування, які десь з сорок четвертого року стали просто астрономічних масштабів, вони навпаки спонукали німців до спротиву, тому що вони викликали величезну лють через це. Тобто і тут це не спрацювало. Давайте подивимось на ще один історичний приклад. Це, звичайно, гігантські бомбардування В'єтнаму під час американо-в'єтнамської війни. Ну, здавалось би, В'єтнам, країна селянського населення, бамбукових хижин. І тут стратегічні бомбардування від найпотужнішої військової машини того часу. І що? Чим це все закінчилося, друзі? Власне, поразкою американців. Тому, е, можна сказати, радянські бомбардування Афганістану, хоча, звісно, там масштаб був трошки не той, але тим не менше, друзі. По великому рахунку, єдиними успішними такими гігантськими авіаційними операціями це була буря в пустелі в дев'яносто першому році, і потім, знову ж таки, кампанія проти Іраку в дві тисячі третьому році. Але це трошечки інша історія, тому що там, грубо кажучи, не було мети просто сломіть типу волю і так далі. Ні, там мова йшла про те, що треба було знищити повністю військову інфраструктуру, тільки потім заходили цивільні війська. Е, пробачте, що я кажу, сухопутні війська, пробачте. От, е, тому це я б, я б все-таки не порівнював. Тому я до чого веду, що абсолютно всі історичні приклади використання подібної тактики, яку використовує Росія, зараз доводять, вона неефективна, вона навпаки приводить до кардинально іншого результату, ніж того, на який розраховує агресор. Ну, але рашисти тупорилі долбодятли, які в усьому намагаються косплеїти нацистів, навіть тому, що, от, наприклад, найбільший обстріл України і Києва вони вчинили двадцять дев'ятого грудня. Так само, як двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року е, німецькі нацистські повітряні сили влаштували найбільше в історії бомбардування Лондона. Я навіть, чесно кажучи, не думаю, що це випадковість. От правда, знаючи цих уродів, я не думаю, що це випадковість. І от тепер давайте перейдемо до конкретних результатів, особливо другого січня, те, що відбулося сьогодні. Ну, по-перше, така, ця атака була не настільки, вона теж була дуже масовою, але вона була не настільки великою, як та атака, яка була двадцять дев'ятого грудня, що говорить про те, що все ж таки постійно такі гігантські удари Росія наносити не може. І це теж факт. Але най, напевно, унікальніше в тому, що сталося двадцять дев'ятого грудня, саме другого січня, бо двадцять дев'ятого грудня ракети летіли по всій країні, по всім фактично великим містам в першу чергу, тобто Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів. А от тут другого січня була специфіка. Майже всі ракети, особливо крилаті, крилаті ракети Х сто один, полетіли на Київ. Мало того, вони полетіли майже одномоментно, тобто в другій хвилі там було трошки менше ракет, в першій було більше півсотні ракет. І одномоментно з ними, абсолютно безпрецедентна історія, було запущено, запущено десять аеробалістичних ракет «Кінжал», які рашисти розказували, що взагалі не збиваються, це унікальна аналоговнєтна зброя і так далі. Ну, ще в травні минулого року ми довели, що вони збиваються, а от друге січня стало просто таки днем тріумфу українського П П О. Ми низько вклоняємося нашим американським союзникам за Петріоти, тому що це саме вони працювали. Я дуже сподіваюся, що політичне керівництво України розуміє, що ми зараз маємо донести до кожного усюду цей факт. До речі, це зробив уже головнокомандувач Залужний. Сподіваюся, це зробить і президент Зеленський. Тому що в даному випадку це не про якусь конкуренцію, це про те, що це меседж, який ми маємо нести на західний світ. Що да, це американська зброя, але унікальні українські ППОшники відбили абсолютно небачену в історії ще ніколи повітряну атаку на столицю. Ще раз, одномоментно комбінована атака аеробалістичними і крилатими ракетами, причому при величезній масованості, спресованій буквально там десять-п'ятнадцять хвилин.
А, всі, підкреслюю, всі, це вже офіційні дані, кінжали були збиті, друзі. Всі кінжали, повторюсь, були збиті. Ну, то, що до того там ще було а, тридцять п'ять шахедів запущених, і вони більше тридцяти летіло саме на Київ, і їх всі збили. Це вже навіть не згадуємо. Тобто масштаб взагалі атаки, який величезний. Е, і треба сказати, що так, на жаль, все одно, е, враховуючи масованість, е, деякі ракети, на жаль, долетіли, ми вже з вами пояснили, в якому сенсі долетіли. Прямих, прямо таких жорстких прильотів, коли от прям ракета-ракета пролітає, як ви розумієте, фактично не було, або вони були одиничними і вони не призвели до якихось тих результатів, на які розраховували рашисти. Ну, найкращим свідченням того, що я зараз не придумую, є той факт, що єдине, що їм вдалося, це трошки побити, по суті, магістральні мережі, тобто ЛЕП нам в Києві, через що там було певне енергетичні проблеми в кількох районах міста із водою, але вони вже, ну, з водою те ще було пов'язано, тому що були перебиті водогони, як ви розумієте. Але, тим не менше, уже буквально за п'ять-шість годин після закінчення цієї атаки світло і вода в Києві повністю, в повному обсязі відновлені в усіх районах, так і в Київській області теж. Це теж говорить про те, про ефективність цих ударів. Я не буду коментувати всі ці рашистські ПСО, там е, знищили тридцять патріотів в польоті, заступника Залужного убили в бункері. А чого ж ви прізвище уроди не називаєте? Назвіть, ну, у Залужного зовсім не так багато <laughs> заступників насправді. Назвіть, кого ви вбили. Чи це як ви з Буданова і Залужного в травні минулого року вбили? <laughs> Пам'ятаєте всі ці дурні ПСОшки? Е, багато хто вірив, до речі. Ну, менше з тим. Так от, друзі, е- не дивлячись на те, що у нас постраждало дуже багато людей, що у нас є загиблі, на жаль, в Харкові, я приношу величезні свої співчуття харків'янам. Їм, ну, чи не найгірше в країні, тому що вони дуже близько до кордону, і по ним можна спокійно і безборонно бити балістикою, навіть не обов'язково іскандерами, а, можна і всякими С триста, С чотириста, і воно гарантовано, скоріше все, долетить, тому що просто час підльоту настільки маленький, що навіть якщо там поставити батарею «Петріот», ну, скажімо, шанс на збиття буде дуже-дуже невеликий. Я все одно дуже сподіваюся, що він там колись стане, і Харків буде більш захищеним. Але, ну, це дуже проблемне місто в даному сенсі. І там дуже велика кількість постраждалих. Я щиро співчуваю вам. Ви великі герої, що ви там живете, працюєте, ви молодці. Ви справжні герої, повторюсь, які нічим не поступаються британцям часів Другої світової війни. Як, власне, і всі українці, які в країні, які залишились, працюють тут і розділяють зі своєю країною її долю. Це, це дуже красиво, дуже правильно так має бути, насправді. Але я просто хочу сказати, що, знову ж таки, якщо навіть піднятися над тим, то от всі враження, які ми сьогодні побачили, це були, по суті, враження навіть не цивільної інфраструктури, в першу чергу, а це були уламкові враження, тобто від дії П П О вже фактично падали недієздатні ракети, які все одно, на жаль, там якісь, на жаль, в де-, іноді, в деяких моментах все-таки шкоду наносили. Але найголовніше, що ви маєте розуміти, друзі, у всій цій історії, по великому рахунку, Два рази за чотири дні Росія випустила гігантські залпи, просто небачені з самого-самого початку війни. Заради цього вони не обстрілювали нас ракетами крилатими, да, і калібрами майже три, понад три місяці, друзі. Тому що останні, якщо ви пам'ятаєте, ракетна атака була двадцять першого вересня і потім аж двадцять дев'ятого грудня. Тобто три місяці всю осінь ці уроди накопичували ракети. Скільки вони їх накопичили, це, звичайно, питання дискусійне. Є різні підрахунки. В принципі, ті, які близькі мені, говорять про те, що росіяни змогли накопичити десь близько двохсот ракет, е, саме Х сто один, Х сто два, ну і ще десь сто - сто п'ятдесят ракетів «Калібр». Ну, якщо ви помітили, то в цих двох е, залпах калібри майже не використовувалися. Тобто двадцять дев'ятого числа калібрів не було, другого січня їх було тільки три штуки, вони були збиті. Чому вони зараз так неактивно використовують калібри? Ну, тут я не знаю, не буду навіть гадати. З одного боку, звичайно, ясна справа, що все-таки зараз Чорноморський флот відігнаний в східну частину Чорного моря, фактично під Новоросійськ. Ну, правда, давайте так не забувати, що ракети «Калібр» летять на десь максимум десь до двох тисяч кілометрів, тому давайте так, навіть з Новоросійська вони можуть долетіти до будь-якої частини України. От, тому тут складно сказати, чому вони їх не запускають. Може, бережуть, може, як говорять деякі експерти, проблема в тому, що «Калібр» – це найбільш складна ракета у виробництві, і тому у них є певні проблеми все одно з їх виробництвом, в тому сенсі, що все одно їм потихеньку підрізають всі експортні там сірі схеми і так далі. Не знаю, говорити не буду, але ми можемо чітко казати про те, що основою завжди залпу є Х сто один, Х сто п'ятдесят п'ять, тобто їх оці от крилаті ракети, які вони запускають зі стратегічних бомбардувальників. Так от, як ми вже бачимо, що по великому рахунку вони за ці два залпи запустили вже сто сорок ракет. Тобто дуже, ну, нескладні обрахунки, які робляться на основі тих даних, які писали американська преса, скільки вони виробляють там ракет, скільки говорив ГУР вони виробляють, там пан Ігнат говорив і так далі. То виходить, що у них десь залишилося близько шістдесяти ракет. До речі, це зовсім не для того, щоб вам оптимізм якийсь піднімати, просто зверніть увагу, що вже сьогодні дуже чітко по засобах масової інформації пройшла інформація про те, що сьогодні в Києві були, знаходили вже уламки багатьох ракет, які були вироблені в четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Тобто це фактично жовтень, листопад, грудень двадцять третього року. Це, це не говорить про те, що вони не можуть виробляти, що вони в них завжди закінчуються. Ні. Це говорить про те, що конкретно цей вид ракет все одно вони зараз накопичили певний запас, але це означає про те, що тоді на вересень вони його вистрілили майже в нуль. І в принципі, якщо подивитися на те, як вони їх запускають, то запускають вони їх дуже просто. Вони спочатку накопичують запас, роблять один, два, три, скільки у них там вистачить величезних залпи, по-різному можуть діяти. Потім вони стріляють ще певний час, ну, скільки виробили, стільки випустили, а потім вони роблять паузу на те, щоб накопичити запас.
І от зараз виникає, знову ж таки, питання, на якому етапі знаходимося ми після цього гігантського удару. З моєї точки зору, у них ще є ракети. Я ж кажу, на мій погляд, вистачить або на один такий же масовий залп, який був другого січня, або якщо його розбити на більш дрібні і там якось поміксувати з іншими ракетами на більшу кількість. Який саме, яку саме тактику виберуть вони, мені складно сказати. З одного боку, абсолютно очевидно, що їм треба постійно продовжувати натиск, бити, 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 для того, щоб перевантажувати наше П П О, щоб у нас закінчились ракети і так далі. З іншого боку, вони розуміють, що менший залп, це означає, що майже гарантовано майже все зіб'ють. Тому що навіть якщо б такі гігантські залпи, які от зараз були, тим не менше приводять до того, що все одно основна маса ракет збивається і не долітає до адресата, до того, що вони хочуть, то уявіть собі, якщо вони почнуть його подрібнювати і бити меншою кількістю, значить ефективність буде ще менша. Який вибір вони зроблять, я не знаю і не буду навіть гадати. За словами Юрія Ігната, яку він щойно говорив в коментарях, що, в принципі, на підготовку наступного удару їм, їм потрібно близько чотирьох днів. Тобто, якщо вони захочуть ще раз так вдарити, тому що ракету треба загрузити, треба її завантажити, там її треба ввести координати, як вона буде летіти і так далі, тому подібне. Тому, в принципі, не виключно, що вже на вихідні дні вони знову можуть це повторити. Питання в тому, чи вони захочуть знову вистрілити все і знову потім сидіти на більш бідному пайку і там уже якось по-іншому робити. Не знаю, може вони хочуть потім калібрами бити, не знаю. Поняття немає. Я не буду робити вигляд, що я знаю російські плани, ніхто їх не знає, знають, ці плани знають тільки ці уроди. Але я повторюсь, друзі, ми сьогодні побачили просто фантастичну перемогу українського П П О. Давайте на секундочку піднімемося навіть над нашим горем, над нашими співгромадянами, які загинули, поранені, стали фактично безхатьками, втратили свої будинки. А просто зрозуміємо одну просту штуку. Українське П П О сьогодні змогло зламати абсолютно безпрецедентну для світової історії атаку, якою не переживала жодна країна в світі. Україна її не просто пережила. Ми збили десять всі абсолютно найскладніших ракет аеробалістичних. На жаль, за рахунок там масштабування, щось там десь кілька ракет долетіло, але, вибачте, ефект від них і близько не дорівнює тому, який задумувався цими уродами, коли вони запускали стільки ракет одночасно, з шістнадцяти, вдумайтесь, стратегічних бомбардувальників і там решта носіїв, друзі. Тому, не дивлячись на всі, на, на весь негатив, на всі неприємні емоції, які все одно, безумовно, у нас є, я би хотів, щоб ви дивилися в майбутнє з оптимізмом, друзі. А, згадайте, як рік тому такі залпи в шістдесят-сімдесят ракет найчастіше залишали Україну в темряві. Власне, той найдошкульніший удар двадцять третього листопада, коли, по суті, в Україні відбувся міні-блекаут, ну, по суті, браунаут, як це називають енергетики. Тоді, до речі, залп був сімдесят ракет, друзі. І вони тоді були розпорошені по всій країні. А тут сімдесят ракет майже всі по одному місту, і ми все одно відбилися.
І насправді зовсім невеликими, як для такого масштабу е, удару, е, враженнями, якщо говорити так, знаєте, безвідносно до конкретно взятих людей і конкретно взятих там втрат, які ми, на жаль, понесли, друзі. Тому трошки оптимізму для вас, е, для того, щоб ви розуміли, що насправді, друзі, насправді Україна зараз в набагато більш хорошому становищі з точки зору нашої захищеності, ніж вона була раніше, наприклад, рік тому. І якщо вам здається, що Росія перемагає, то це абсолютно ні. Подивіться на результати їх трьохмісячного, абсолютно безпрецедентного за масштабами наступу Авдіївка, Куп'янськ, Лиман, Сватове, всюди. Які у них результати, особливо за грудень? А за грудень у них, по суті, взагалі майже вже нема ніяких результатів. Причому втрати вони понесли просто гігантські, які навіть вже більші, судячи з усього, ніж те, що вони понесли в минулому році, коли вони лізли на Вугледар і Бахмут. І я хочу сказати, що вони не зможуть безкінечно підтримувати такий темп. Рано чи пізно, там, я не буду казати термін, але я думаю, що це там місяць, півтора, два, настане той момент, коли вони сточаться. І тоді ми ще подивимося, хто, що, куди буде йти. Так само буде з цими ракетами. Вони будуть нас обстрілювати до останнього дня цієї війни. Але ви маєте розуміти, що завдяки фантастичному П П О, тупорилості Росії і того, що у нас все більше і більше з, з хорошого західного П П О, якого, звичайно, треба більше, я сподіваюся, наші західні союзники подивляться на це, а також на це подивляться в Конгресі С Ш А і зрозуміють, що таких П П О нам треба більше. Так от, завдяки цьому ми насправді підтримуємо темп і не програємо у цій повітряній війні, не дивлячись на те, що росіяни намагаються постійно змінювати тактику і ставлять собі за мету все більш ізуверські цілі, які тільки можливо, побільше там вбитих цивільних і так далі. Так що, друзі, сьогодні важкий день, він не останній, це очевидно. Я не буду вам брехати, що скоро все закінчиться, у них закінчаться ракети. Ні, вони зроблять все від себе можливе, щоб продовжувати. Але, тим не менше, ви маєте розуміти, сьогодні український воїн, український солдат, український герой переміг російського терориста, російського вбивцю, єдиною ціллю якого є вбивати українців і взагалі всіх, до кого вони можуть дотягнутися. І мені здається, це привід для оптимізму і гордощів. Так от давайте цей оптимізм і гордощі таки в собі плекати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо це так, будь ласка, поставте свій лайк цьому відео. Не забудьте підписатися на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, то можете підтримати нас і станете спонсором нашого незалежного медіа. А також не забудьте підписатися на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Переможемо все одно.